Хто знайшов шлях довготерпіння і незлобливості, той знайшов шлях життя. Хто заздрить успіхам свого брата, той відлучає себе від вічного життя, а хто сприяє братові, той буде його спільником у вічному житті. Бо якщо за судом зазнають покарання і ті, що чинять зле, і ті, що їм сприяють, то чи не тим більше Господь нагородить того, хто сприяє виконанню Його волі? Краще посмішкою припинити роздратування, ніж нестримно лютувати. Дим проганяє бджіл, а злопам'ятність проганяє з серця відання. Моли Господа і проливай сльози перед Його благістю, тоді злопам'ятність не запанує у твоїй душі, і молитва твоя буде, як кадило перед Ним. Псалом сто сорок два. Хто хоче жити мирно на всякому місці, той нехай шукає спокою не для себе, а спокою інших у Господі, і знайде спокій для себе, а сварливий і недобрий ніколи не заспокоїться. Якщо станеться сварка між братами, то хто перший розкається, нехай дістане вінець перемоги. Втім, увінчається і другий, якщо не відкине розкаяння, а з готовністю зробить те, що потрібне для миру. Дратівливість у людині рів для неї, а хто здолав у собі дратівливість, той минув цей рів. Господь перебуває в однодумності братії, а їхня ворожнеча потішає лукавого. Хто викритий у пороці мовчить, той криє у своєму серці злопам'ятність, а хто захищається або зізнається лагідно і мирно, той не злопам'ятний. Людина дратівлива і галаслива щедро дає клятви, а та, що мовчить, розумна. Що таке дратівливість? Зухвала і безсоромна пристрасть, після якої настає розкаяння. Печаль же мучить серце людини, яка дратується. Хто любить колотнечу, того зненацька спіткають погибель, розділення і незцілиме руйнування, бо він радіє усьому, що є ненависним для Господа. А хто любить мир, той успадкує мир. Лагідність же в людині запобігає роздратуванню. Отрута гаспидів, дратівливість і злопам'ятність, тому що вони і лице змінюють, і думку тривожать, і жили розслаблюють, і забирають в людини сили, щоб виконувати діло, а лагідність і любов віддаляють усе це. Як знищити злопам'ятність? Через страх Божий у душі та пам'ять про день кончини. Пам'ятай останнє і перестанеш ворогувати. Пам'ятай про смерть і не зазнавайся.
Бо ще трохи й будеш покладений у гріб, і яку користь матимеш від лихих діл? Будь миротворцем, щоб сподобитися імені Сина Божого. Їжа для вогню дрова, а їжа для дратівливості – зарозумілість. Чи хочеш приборкати дратівливість? Візьмися за смирення і ходи шляхом лагідних і смиренних. Якщо брати сильно засмутилися один на одного, то блаженний миротворець, а хто розпалює їх до сварки, той не залишиться без покарання. У людині лагідній і смиренній спочиває дух премудрості, бо тих, що ходять у премудрості, любить Господь. Життя вічне успадкує чернець лагідний і безмовний. Лагідний чернець – це вартовий, який стежить за пристрастями. Прости брата, якщо зрішив він перед тобою, і Господь простить тобі твої гріхи. Поспішай прийти до брата, що скривдив тебе, і розкайся перед ним від чистого серця, за словом того, хто повелів відпускати братові гріхи не тільки до семи разів, але й до сімдесяти разів по сім. Матфея вісімнадцять двадцять два. Прийми, брате, покаяння від брата, як від посланого Богом, щоб не зневажити того, хто послав, і не викликати у ньому гнів проти себе. Не нападай на свого брата у день його скорботи і не додавай до його душевної скорботи нової. Не пам'ятай зла на свого брата, бо написано: путь злопам'ятних в смерть. Не можеш стерпіти образи? Мовчи і заспокоїшся. Будь уважним до себе, щоб не запанували над тобою запальність, дратівливість, злопам'ятність, через що будеш провадити тривожне та невлаштоване життя. Але здобудь великодушність, лагідність, незлобливість і все, що личить християнам, щоб провадити спокійне і безтурботне життя. Не май ні до кого ненависті у своєму серці і не віддавай злом за зло, але придбай собі любов, яку Божественне Писання назвало найвищою чеснотою, бо уподібнило її самому Творцеві, мовивши: Бог є любов. Перше Івана чотири вісім. Того, що впав, однак не має в собі ненависті і заздрості, Господь не залишить в падінні, але подасть йому руку допомоги, щоб устати, бо не відкинув він любові. Навпаки, той, хто, як здається, твердо стоїть, але надимається гордістю та має в собі ненависть, не в безпеці, бо ненависть засліпила йому очі, і не бачить він, куди йде.
Подвизайся бути негнівливим, щоб не упитися без вина, взявши на себе тягар гніву. Радіти і веселитися з успіхів ближнього – риса досконалості, ознака ж лихої вдачі і лукавого стану – сумувати і мати невдоволення, коли хвалять іншого. Неможлива справа зміцнити чесноту, не розчинивши її в любові. Без любові ми будемо далеко стояти від прямої дороги, яка веде до небесних врат. Отже, будемо проливати сльози, щоб визволитися з пут ненависті, заздрості, гордині і всякої диявольської скверни. Бісівське це діло ображатися через доблесті тих, що досягають успіху. У бісів вселилася ненависть, тож вони найдужче бажають, щоб ми всі загинули зовсім. Святі ж, наслідуючи владику, бажають, щоб усі люди спаслися і прийшли в пізнання істини. перше Тимофія два чотири. Бо, сповнившись любові, вони полюбили ближнього як самих себе. Будь довготерпеливим, щоб стати сильним у розсудливості. Довготерпіння – чудовий дар, воно проганяє дратівливість, гнів і презирливість, запроваджує в душі мирний стан. Коли хто буде тебе лихословити, не спалахуй гнівом, але зі скромністю та посмішкою зміни свій гнів на мир. Втім, пам'ятай, що усмішка під час роздратування запалює в іншому ще більший гнів, тому спершу втихомир серце, а потім усміхнено провадь мову. Вогонь не гаситься вогнем, і ти любов'ю і добросердям вгамуй гнів роздратованого. Якщо брат не напоумиться цим, то спробуємо застосувати всі інші засоби, щоб зцілити його, щоб не запанувало в ньому цілком роздратування і не зробило всяку нашу жертву небогоприємною Богові. Матфія п'ять, двадцять три, двадцять чотири. Наслідуймо Господа Спасителя, який, коли його лихословили, не лихословив у відповідь, і Давида, який на лихослів'я Симея відповів: «Залиште його, нехай лихословить, тому що Господь повелів йому лихословити Давида. Може, Господь зглянеться на моє приниження». Друге Царств шістнадцять, десять, дванадцять. Нехай сонце не зайде в нашому гніві, але будемо прощати все винуватцям і зміцнимо любов, бо вона покриває безліч гріхів.
Хто має ворожнечу проти брата і думає принести що-небудь Богові, той буде прийнятий на рівні з тим, хто приносить у жертву пса або ціну блудниці. Хто ворогує проти брата і гадає, що любить Христа, той неправдомовець і сам себе облещує. Якщо ти маєш щось на брата або брат на тебе, помирися. Якщо не зробиш цього, то все, що принесеш Богові, не прийметься. Якщо ж виконаєш таке повеління владики, тоді сміливо молися йому такими словами: «Прости мені, владико, мої провини, як і я прощаю моєму братові, виконавши заповідь твою». І чоловіколюбець відповість: «Якщо ти відпускаєш, то відпускаю і я. Якщо ти простив, прощаю і я твої провини».